Ну, треба спробувати. Вітаю. Сьогодні вирішив зробити експеримент. Поєднав молочний пиріг тісто з начинкою, як на краківський сирник. Солодкий сир зробив і не з родзинками, а з вишнями. Не знаю, що вийшло. Ну, так. Високий вийшов, гарний по виду. А це я кладу решіточку зверху і накриваю фольгою, щоб фольга не впала і не прилипла. А він так піднявся, що в решіточку заїхав. Прийшлось решіточку видирати. І такий от вийшов. Цікавий. Зараз я його зніму на решіточку, покладу, щоб низ у нього остиг, щоб він не відпарився, а потім розріжу, подивимось, що там. От така от ромашка. Він все париться. Спробував я. Що можу сказати? Смачний, класний, вологий пиріг. Але мушу попередити. Багато його не з'їш. Він такий споживний, що <laughs> я ледь з'їв кусок. Ну, я такий не дуже любитель, але ледь з'їв. Тобто з'їв і так відчуваю, що там в живіт щось так хорошо впало, блін. Тримати буде. Цукру тут багато йде, але приторно не відчувається. Так що не знімав, бо як тісто робити, все це вже було у мене на каналі. Ссылку дам в коментах. Ну і так поставлю скрін, як робити тісто, як робити начинку. Все. Дякую. Далі буде.